Добрий день, любі дітки! Послухайте загадку. Тут гірка блищить, а гойдалка вгору підкидає вмить. І пісочниця стоїть там, і жовтенький пісочок лежить. Грають дітки залюбки, і лунає сміх дитячий. Ну а що це все? Так, сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам виготовити найулюбленіше місто всіх діточок. Здогадалися? Це дитячий майданчик. І, як завжди, починаємо нашу роботу з пальчикової гімнастики. Приготувались? Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і трикутник, різних смужок цілий ряд. Тож ми пальчики розм'яли і працювати почали. Ось у нас такі заготовочки, як завжди, клейонка, серветка, клей. У мене клеєвий олівець, а у вас може бути звичайний клей ПВА. У діток середньої підгрупи вже будуть готові форми, а я зараз покажу для діток старшої підгрупи, що ми будемо робити, щоб дітки попрацювали ножицями. Беремо квадрат червоного кольору, згинаємо його по діагоналі. Так. І розрізаємо по смужечки, утворюючи трикутник. Я потім покажу, що це буде. Так, у нас є трикутничок. Це в нас теж готова деталь. Так, беремо коричневого кольору прямокутник, складаємо навпіл і розрізаємо також по ось такої смужки, яка утворилася при згинанні. Так, дві смужечки, вже три коричневі. І беремо ці прямокутнички синього і зеленого кольору, так само складаємо навпіл. Так. І розрізаємо по смужечці. Ось так.
Так. І розрізаємо синій прямокутничок навпіл, отримуючи дві смужечки. Так, ну і тепер я показую, що ж ми будемо робити. Треба спочатку викласти. Давайте я так, щоб вам зручно було. Так, як ви здогадались, це у нас буде пісочниця, в якої дітки люблять гратися. Так, ну а з цих смужечок ми зробимо спортивні сходинки. Так, ось так у нас дві смужечки на відстані. І викладаємо синю смужечку, зелену або салатового кольору, синю і зелену. Так, ну і тепер приклеїмо, беремо кольором вниз, наносимо по краєчках клей. І ось так внизу ми розташовуємо. Так, серветочкою допомагаємо, гарніше приклеїться. І прибираємо зайвий клей. Так, тепер наш дах трикутної форми закріплюйте з дітьми кольори українською мовою, червоний трикутничок. Ось так ми розташуємо. Так само допомагаємо серветочкою, ось так притискаємо, щоб гарніше приклеїлось. Наносимо клей на смужечку коричневого кольору. І ось так, щоб не було відстані. Ось так. І тепер будемо наклеювати наші сходинки. Так. Діткам середньої підгрупи, шановні батьки, можете саме все робити, але доручайте, якщо дитині важко, доручайте серветочкою притиснути, або ось так наносити клей, пусть вони наносять, це їм дуже подобається. Да, їм ще важко рівненько викласти, а ось так от серветочки вони можуть прикласти і гарно вам допомогти. Вони будуть бачити результат, їм це дуже подобається. Тут ми чередуємо наші смужечки, синя, Так, беремо зелену смужечку, наносимо. Ой, пробачте. Трохи робимо відстань. Беремо, звичайно, ось так чередуємо синю смужечку. Ось так трохи відступаємо. Притиснули серветочкою. Так, і залишилась у нас одна смужечка. І ось так приклеїмо. Ось такий в мене получився міні-майданчик. А може, ви щось додасте, і у вас буде дуже цікавий яскравий майданчик. Я буду дуже чекати на ваші роботи. Тож, до побачення!